Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску очима моїх колег. США підтримають Україну у збереженні територіальної цілісності. Про це повідомив президент Америки Барак Обама під час зустрічі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. В Україні буде нове військове формування. Верховна Рада ухвалила закон про створення Національної гвардії. Шкільна футбольна ліга. У Донецьку пройшла фінальна гра чемпіонату. Верховна Рада ухвалила закон про Національну гвардію України. За відповідний документ проголосували двісті шістдесят два народні депутати. Згідно з законом, парламент пропонує внутрішні війська Ем Ве Ес перетворити в Національну гвардію України – військове формування з правоохоронними функціями, що входитиме до системи Ем Ве Ес і призначене для виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань. Відповідно з документом, чисельність Національної гвардії встановлюється на рівні до шістдесяти тисяч. Національна гвардія охоронятиме громадський порядок та забезпечуватиме громадську безпеку. Планується, що у взаємодії з правоохоронними органами вона забезпечуватиме державну безпеку і захищатиме державний кордон, а також запобігатиме терористичній діяльності та діяльності незаконних воєнізованих чи збройних формувань, терористичних організацій та злочинних угруповань. Також Верховна Рада прийняла постанову, якою підтвердила курс України на європейську інтеграцію. Верховна Рада України прийняла постанову про звернення до Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, в ньому йдеться, що наша країна закликає О О Н негайно розглянути ситуацію, що склалася в Автономній Республіці Крим, у зв'язку з грубим порушенням Російською Федерацією основ міжнародного права, закріплених статутом О О Н. Разом з тим, Україна залишає за собою право в разі потреби звернутися до будь-якої держави або регіональної системи колективної безпеки по допомогу з відновлення її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Україна готова до негайного відкритого діалогу з Російською Федерацією та надалі дотримуватиметься всіх своїх міжнародних зобов'язань. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з президентом С Ш А Бараком Обамою у Вашингтоні. Водночас український урядовець зауважив, що багато залежить від того, як Росія надалі сприйматиме Україну як партнера або підпорядковану країну.
Подолання конфлікту та військове вторгнення Росії на українську територію. Ці та інші питання обговорили у С Ш А під час відкритої дискусії прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та президент Америки Барак Обама. Зокрема, український урядовець переконаний, що шанси відвести російських військових дипломатичними та політичними методами досі існують.
We do understand that Russia is not eager to have any kind of real talks,
Ми розуміємо, що Росія не хоче проводити жодних реальних переговорів, але це абсолютно неприпустимо, щоб на українській землі була російська армія.
but it's absolutely unacceptable to have Russian boots on the Ukrainian ground in the twenty-first century, violating all international deals and treaties.
Це порушення всіх міжнародних угод та договорів, це порушення Хартії О О Н, це вторгнення до суверенної незалежної держави без жодних причин та жодних передумов.
У свою чергу президент США Барак Обама відповів, що Сполучені Штати підтримують Україну в збереженні її територіальної цілісності. Також президент Америки наголосив на тому, що референдум, який заплановано проводити в Криму, є незаконним, а Росії доведеться відповідати за свою агресію на території іншої держави. Олександра Овчаренко, Данило Ширшиков, Сергій Молотков, Регіональна служба новин.
Європейський Союз готовий ввести трирівневі санкції проти Росії у разі подальшої агресії відносно України. Про це повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Якщо ж Російська Федерація не піде на мирні переговори, країни Є С перейдуть до блокування рахунків та відмови у візах громадянам Російської Федерації. Європарламент суворо засуджує акт агресії і вторгнення до Криму, який є невід'ємною частиною України, і закликає Москву негайно вивести російські війська з території автономії. Депутати наголосили, що проголошений у Криму референдум про приєднання до Росії є нелегітимним та порушує Конституцію України і міжнародне право. Про це йдеться в ухваленій у четвер у Страсбурзі резолюції Європарламенту про вторгнення Росії в Україну, повідомляє Укрінформ. На Донеччину прибули військові спостерігачі Організації з безпеки та співпраці в Європі. Вони обговорили політичну ситуацію в Україні. Делегація відвідала обласний призовний пункт. Деталі дивіться у подальших випусках новин. Мобілізації в Донецькій області немає. Про це повідомив військовий комісар Донецької області Сергій Камиш.
В настоящее время у нас, говорю, идет плановый призыв э, в вооруженные силы. Говорю, согласно планового призыва мы призываем в Донецкую область триста десять человек, которые будут проходить службу, говорю, у нас э, Донецк, вернее, в Донецкой, Одесской и э, в Киеве, Киевской области. На данный момент э, прорабатывается вопрос Генеральным штабом о призыве на срочную службу в вооруженные силы. Э, Наданы заявки для командирами воинских частей, сейчас э, они уточняются, и потом нам будет должна разнарядка на э, призыв в вооруженные силы, потому что нужно доукомплектовать вооруженные силы, потому что мы наряд по контракту на данном этапе мы не выполняем. Вот. И еще один такой момент, хотел бы обратиться к всем юношам, которым исполнилось восемнадцать лет, э, которые э, не имеют права на отсрочку, явиться нужно в военкомат и согласно закону о всеобщей воинской обязанности и пройти призывную комиссию для, на момент прохождения, на момент призыва в вооруженные силы Украины.
Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута закликав керівництво країни та глав дипломатичних місій Є С підтримати ініціативу якнайшвидшого переходу до безвізового режиму України з Європейським Союзом. За його словами, прискорити цей процес допоможе укладення угоди, що містить чіткий план, виконання пунктів якого буде наближати автоматичне введення безвізового режиму. Вивісити українські прапори на державних установах або на власних будинках чи балконах, на думку очільника регіону Сергія Тарути, така акція допоможе відобразити реальну ситуацію в області та довести, що Україна єдина. Прапори єдності. Для того, аби врегулювати напружену суспільно-політичну ситуацію в Донецькій області, очільник регіону Сергій Тарута закликав донечан вивішувати національний символ на державних установах, організаціях та навіть на власних балконах.
Я хотел бы, чтобы все руководители, м, кто курирует э, ведомства, курирует э, администрации района, курирует города, чтобы сейчас провели активную работу э, со всеми, от кого зависит наведение порядка и работа с нашими гражданами Донецкой области. И я бы хотел бы, чтобы также мы вместе сделали такую акцию солидарности, чтобы люди не боялись вывешивать свои, вот, там, свою национальную идентичность проявить в том, чтобы вывесить флаги, украинские флаги, чтобы видели, что, вот, скажем так, э, та сегодняшняя картина, она не является отражением реального, реальной ситуации, о том, что мы все едины.
Майорить прапор і над Донецькою державною телерадіокомпанією. Щодо пересічних донечан, більшість також не проти підтримати таку акцію та повісити синьо-жовтий стяг у себе на домівці. Люди кажуть, що якщо це буде необхідно задля збереження цілісності України, так і зроблять.
Я думаю, стоит. Я думаю, стоит показать, что Украина едина и флаги стоит вывешивать. И я очень рада, когда висят украинские флаги.
А у себя бы дома повесили на балконе?
Конечно, повесили бы.
Втім, поки вивішувати українські прапори на своїх домівках люди не квапляться, здебільшого через те, що побоюються протизаконних дій у їх бік зі сторони проросійськи налаштованих активістів. Олександра Овчаренко, Сергій Новіков, Регіональна служба новин. Масового перетину громадянами України кордону Російської Федерації не зафіксовано. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Так, упродовж січня-лютого поточного року прикордонники в установленому порядку оформили та пропустили через державний кордон на виїзд до Росії майже дев'ятсот тисяч громадян України. При цьому дані показники залишаються на рівні минулого року.
Донецький міський голова Олександр Лук'янченко у свою чергу вкотре звернувся до мешканців шахтарської столиці. Їх він закликав не піддаватися на провокаційні заклики та заяви, адекватно оцінювати будь-яку ситуацію та не брати участі в протиправних діях. Очільник Донецька запевнив, що міська влада постійно співпрацює з депутатами Верховної Ради, доносячи до них позиції донечан, а також докладає максимум зусиль, аби шахтарська столиця жила мирним життям. На Донеччині та інших регіонах Сходу України Міністерством внутрішніх справ розпочата спеціальна операція «Сирена». Про це повідомляє прес-служба Головного управління Ем Ве Ес Донецької області. Ця спецоперація має на меті затримання озброєних людей на території регіону. У Ем Ве Ес пояснюють, що це пов'язано з тим, що в Україні останнім часом було зафіксовано пересування груп людей зі зброєю. Кураторів податкової, митниці та служби фінансових розслідувань представили регіональним підрозділам. Зробили це під час всеукраїнської відеоселекторної наради. Представив новопризначенців міністр фінансів України Олександр Шлапак. Велика відеопроекція, на ній майже усі керівники Міністерства доходів і зборів України. Саме таким способом урядовці вирішили представити регіональним підрозділам нових кураторів податкової, митниці та служби фінансових розслідувань.
Завдання на сьогоднішній день. Перше з них завдання – це ліквідація всіх кримінальних схем, які, на жаль, як ракова пухлина, як метастази, покрили сьогодні всі структури міністерства. Будь-який копійчаний відкат по податку на додану вартість, чи це буде в, стосуватися автомату, чи без нього, це кримінальна справа, негайна кримінальна справа. Далі. Негайна ліквідація всіх конвертаційних площадок і порушення кримінальних справ проти тих осіб, що забезпечують їх існування. Далі. Негайне закриття лівого ринку горілчаних напоїв. От я вам переніс те, що ви без мене знаєте. Ми потім з вами вип'ємо через два роки, коли з цим справимося. Ось таким горілчаним товаром завалена вся Україна. шістнадцять мільйонів пляшок продавалося протягом року в державі такої горілки.
Отже, першим заступником міністра доходів і зборів, головою ліквідаційної комісії Міндоходів призначено Ігоря Білоуса. До речі, він же буде очолювати і напрямок податкової служби. Раніше Ігор Білоус очолював інвестиційно-банківське управління Інвестиційного банку в Україні та Центрально-Східній Європі. Під час своєї доповіді про першочергові завдання новий очільник зауважив, що планує побудувати перш за все кадрову політику.
Я планую реформувати інвестиційну раду при Міндоходів, а далі при службах.
Підвищити її роль та перетворити її в реально ефективний орган, який допомагатиме комунікації між податковою службою та бізнесом, податковою чи митною службою. В рамках цієї інвестиційної ради я хочу створити експертну групу по галузях для вирішення проблем бізнесу та обговорення нових ініціатив.
Що ж стосується заступників голови ліквідаційної комісії та міністра доходів і зборів, то ними стали Віталій Науменко та Володимир Хоменко. Зокрема, перший буде опікуватися митною службою, другий – готувати необхідні документи для започаткування служби фінансових розслідувань, яку створюватимуть на базі різних підрозділів, які були розкидані по інших органах центральної виконавчої влади і здійснювали розслідування в економічній сфері.
Люди вимагають змін щодо персоналій, вони вимагають люстрації. Мені дуже неприємно це говорити, але першим під люстрацію попало ваше міністерство, Міністерство доходів і зборів. Можливо, трошки емоційне, трошки радикальне рішення, яке прийнято українським парламентом і українським урядом про ліквідацію міністерства, є реальним, реальною оцінкою того, як люди бачать роль міністерства в тих подіях, які ми переживали останні роки.
У свою чергу спеціалісти розповідають, нестабільна ситуація, яка склалася останнім часом в Україні на роботі Головного управління Міндоходів області, ніяк не позначилася. Дана установа працює в штатному режимі.
На протяжении всего две тысячи тринадцатого года и две тысячи четырнадцатого года работает в штатном режиме. Все центры обслуживания плательщиков, их у нас на сегодняшний день сорок девять в Донецкой области, работают в штатном режиме.
Повертаючись до новопризначенців, варто зазначити, що вони через два тижні мають запропонувати Кабінету міністрів документи щодо реорганізації даної установи. Олександра Овчаренко, Сергій Новіков, Регіональна служба новин. Зростання економіки може відбутися при реалізації запропонованих урядом змін лише в кінці цього року. На цьому наголосив міністр фінансів України Олександр Шлапак. Також він зауважив, що доходи державного бюджету за підсумками січня-лютого не перевищують дев'яносто відсотків від плану. А курс національної валюти втримається на рівні десять гривень за долар. У Києві міліція затримала тридцять вісім озброєних осіб, які в ніч проти четверга намагалися пограбувати один зі столичних банків. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ем ве ес в Києві. Але працівники банку вчасно встигли викликати міліцію, і до місця події прибули три загони Держслужби охорони. Правоохоронці затримали зловмисників, яких було вилучено три автомати Калашнікова, близько двадцяти пістолетів, мисливський карабін, а також ножі та дубинки. У ем ве ес зазначили, що особи грабіжників встановлені, всі вони громадяни України. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Дмитра Фірташа